19 років вперше зайнявся сексом. В шкільні роки через це булили. Да, я невисокий. В ліжку то всі рівні. Якщо любиш, відпусти. Може, з язиком в тебе все добре, якщо ти розумієш, про що я. Низький, значить, що тобі не світить дівчина? Чи світить? Постараємось розібратись в цьому питанні. Одразу хочу сказати, люди, які їли мало растішки, я разом з вами. Розумієте, я з вами в одній лодці. Я растішку не доїв, в результаті в мене 170 сантиметрів. Розумієте, я, знову ж таки, вважаюся невисоким хлопцем. Не менше веду блог, де розказую про своє життя, де розказую про знайомства, побачення і побудову стосунків. Розумієте? Так от, а як взагалі зрозуміти, чи ти низький, чи ти високий, чи в тебе там може середній зріст? Згідно статистики, бачите, статистика нам говорить, Держстат за 2021 рік говорить, що середній зріст хлопця в Україні це 175 сантиметрів. А я що правильно? Я карлан, виходить. Я, виходить, не доріс. Я навіть не доріс до середнього зросту. А що говорити хлопцям, в яких зріст ще менший, ніж в мене? Да, от в нас в чатику, вже, знаєте, от є такий мем, коли не зайдеш в наш чатик в ТГ-спільноті, там постійно обговорюють одну ту саму тему. Чи можливо знайти собі дівчину, <laughs> якщо у тебе маленький зріст? І в нас там є хлопець 190 плюс сантиметрів, не знаю, скільки в нього там точно, в якого немає наразі успіхів з дівчатами. І є хлопець 165 сантиметрів, і ми недавно святкували усім чатом, що він там вперше переспав, він там 19 років, вперше зайнявся сексом. Зріст не гарантує вам жодного результату. Ви можете бути 190 плюс. Знову ж таки, це один хлопець, я знаю більше таких хлопців, яких зріст 100, 180 плюс, при цьому вони не ціловані. 180 плюс красавчики не ціловані. В 20 плюс років. Розумієте? Растішка їм не помогла, получається. З іншого боку, ми можемо подивитися на відомих людей, такі як Том Круз, такі як Бруно Марс, які, знову ж таки, невисокі, які також там не доїли тої самої растішки. Так. І при цьому, при всьому, в них все гаразд. Вони мають успіх в особистому житті. Розумієте? Ви зараз кажете, це через те, що вони відомі. Понятно, що через те, що вони відомі, в них все виходить. Але ви також можете зрозуміти, блін, якщо вони з таким зростом домоглись успіху, чому я так не можу? Але навіть, знову ж таки, для того, щоб знайомитися з дівчатами, ходити на побачення, цілуватися з дівчатами, які вищі за тебе, тобі не потрібно бути відомим. Тобі в першу чергу потрібно не комплексувати. Розумієш? Тобі не потрібно комплексувати. Я через це проходив, як мене там в шкільні роки через це булили, що я там не доріс, що мені нічого не світить. Ви, напевно, теж через це проходили. І, звісно, з'являються комплекси. Але я комплексував і через ріст, я комплексував і через синці під очима. Я багато через що комплексував.
<laughs> Ви завжди можете знайти собі причину, через що покомплексувати. Чому? Бо ваш мозок, він шукає причину і виправдовує вашу бездію. Чому ти там не запросиш дівчину на побачення? Бо ти низенький, був би тебе вищий, все було би в тебе добре, а так ніхіра тобі не світить. Всіх дівчат розібрали гіганти 180 плюс сантиметрів, а в тебе так, ну ти можеш тільки там в смітті поковирятися. Не завжди є речі, на які ви можете вплинути в цьому житті. Ви не можете там вплинути на розмір своєї рапіри. Я навіть підготував стікер на такий випадок. Ви не можете вплинути там на свій зріст, якщо там не брати до уваги якісь крінжові операції, де вам там ламають кістки. Ви не можете вплинути на свою там національність, понімаєте? Тобто є речі, з якими вам доведеться жити. Вам потрібно просто собі сказати, да, я невисокий. Я невисокий, але нічого, у мене прекрасне почуття гумору, чорного, наприклад. Я невисокий, але я все рівно впевнений. Я можу підійти до дівчини, яка вища на голову. Я можу підійти, взяти її номер і запросити на побачення, подивитися, що з того буде. З мене там корона не впаде. Та, я невисокий, але я собі вже заробив гроші. Так, я собі спокійно живу, у мене все добре. Розумієте? Тобто можна жити з таким ростом, треба жити з таким зростом, треба шукати шляхи. Звісно, вибірка у вас буде не така, як у хлопців, які там 180 плюс, 190 плюс сантиметрів. Дійсно, деякі дівчата, вони ніколи в житті не будуть зустрічатися з хлопцями, які нижчі за них. З цим, знову ж таки, потрібно просто змиритися, просто змиритися, просто відпусти. Якщо любиш, відпусти. Розумієш? Це їхній вибір. Ви також можете ставити собі вимоги. Але зі свого досвіду можу сказати, що є дівчата, які, знову ж таки, готові до того, щоб зустрічатися з хлопцем, який нижчий за них. Навіть якщо дівчина 180, вона може зустрічатися з хлопцем, який 170. Так, звісно, таких дівчат, напевно, небагато, але вони є. І загалом пошук дівчини для стосунків – це нелегка справа. А якщо говорити про знайомство, про побачення, то загалом багато дівчат, які, якщо ви там нижче на 2-3 см, все рівно погодяться піти з вами на зустріч, поцілуватися і переспати. Як то кажуть, в ліжку, то всі рівні по розміру. Тому не треба думати, що ви приречені. Не треба думати, що ви приречені на самотність суто через ваш зріст. Не треба думати, що ви приречені на самотність суто через ваш розмір рапіри. Та вам буде важче. Як і мені було важче. Але все в цьому світі реально. Практично, практично реально. Я тільки от від себе така порада, не орієнтуйтесь там на ці відео, де в Тіктоці вам попадається, де дівчат питають, чи готові ви зустрічатися з хлопцем, який нижче за вас. Я сам знімав таке відео.
Так, і дуже багато таких відео, воно просто робиться для хайпу. Вибирає такі найбільш резонансні заяви, і в тебе складається враження, що все, дійсно, нема що робити, можна просто лежати на дивані і здатися. Бо з такими даними неможливо щось зробити. Можливо. По-перше, перестати дивитися такі відео. По-друге, зрозуміти, що є багато дівчат, знову ж таки, для яких не буде це проблемою, а є ще дівчата, які нижчі за тебе. Так? Але да, деякі з них, навіть які нижчі, все рівно можуть захотіти хлопця 190. А можуть і не хотіти. Потрібно брати чимось іншим. Не виріс зростом. Може, з язиком в тебе все добре, якщо ти розумієш, про що я. Може, в тебе з навичками комунікації все добре. Може, вона закохається в твою рішучість, в твою впевненість, в твою любов до себе. Таке може бути? Може, може. Тому успіхів, якщо хочеш активно знайомитись, якщо хочеш мати інформацію стосовно ефективної взаємодії з дівчатами, чекай тебе у своїй закритій та спільноті по ефективній взаємодії з дівчатами.